Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Сьогодні в Білорусі черговий фарс. Ну, як ви розумієте, фарс виборами назвати неможливо і недопустимо. Лукашенко вчергове возводить себе на трон руками своєї кліки. Кліки, яка на чолі з диктатором Лукашенком захопила владу, і ось уже з 1994 року верховодить, знущаючись над білоруським народом. Вкотре вже диктатор Лукашенко руками Москви, роздавши рашистам сфери впливу, майно, фінанси, віддавши банківську систему, віддавши повністю управління силовими структурами, погоджується виконати і виконувати роль зіц-диктатора, який по сигналу Москви воцарювання себе возводить і продовжує цю безкінечну, з його точки зору, силу, яка знущається над білорусом. Звичайно, що те, що відбувається в Білорусі, ті слова, які використовує по відношенню до цього Лукашенко, обзиваючи ці вибори виборам, ніякого відношення до виборів не має. Це лише механізм для того, щоб замилити очі власне білорусам. Бо в світі вже всі чудово розуміють, що останній раз в Білорусі були вибори в 1994 році, коли, власне, білоруси і одягли собі на шию хомута, якого до цього часу не можуть зняти. Тобто треба розуміти про те і те розуміти, що це 30-ліття Білорусь віддала себе цьому пахану, який знімає останню сорочку з білоруса для того, щоб прислужитися перед кремлівським фюрером і бути його служником. І ще раз хочу підкреслити, фарс виборами називати недопустимо.
Зрозуміло, що білоруська опозиція чи ті, хто виступав одинаки проти Лукашенка, хто розстріляний, хто зник безвісти, хто знаходиться в ув'язненні, кого силоміць виштовхнули за межі Білорусі, а хто змушений був опустити голову і мовчати. На сьогоднішній день фактично говорити про якусь організовану силу політичну досить складно. Завдяки КГБшній системі, завдяки збереженій КГБшній системі, ФСБшній російській системі, фактично інакодумність знищена в Білорусі, як і знищені опозиційні засоби масової інформації. Ситуація в Білорусі в засобах масової інформації знаходяться під повним тотальним контролем Москви. І перебуваючи там впродовж 24 годин, людина, яка вмикає телебачення, радіо, може навіть сплутати, задавшись собі питанням, а власне, де я знаходжусь? В незалежній суверенній Білорусі чи в якійсь губернії Російської Федерації, тобто Рашистської Федерації. Білоруське суспільство у цьому відношенні як незряча і глуха людина. Воно кудись іде. Воно його кудись іде, туди, куди на налигачі його тягне режим Лукашенка. Кліка і сатрапи Лукашенка привілують. Вони отримують додаткову плату, у них є дозволена корупція, корупція по графіку і по дозволу Лукашенка. Між чиновництвом розподілені підприємства, хто звідки годується, кого що годує. А люди змушені, ще раз хочу підкреслити, як глухі і німі, бо засоби масової інформації знаходяться повністю під контролем Кремля, продовжувати кудись іти. Кудись, бо його ще раз скажу, ведуть на налигачі слуги Лукашенка. Зрозуміло, що слова свободи абсолютно ніякого не чути. Те, що вривається через соціальні мережі чи інші засоби електронні за кордону, те режимом відслідковується. Люди, які по бажанню чи без бажання щось можуть написати в соціальних мережах, відловлюються. Суди працюють по команді Лукашенка і його кліки, караючи тих, хто лише дозволяє собі щось сказати, протестуючи проти диктатора Лукашенка і його кліки. Фактично, кліка Лукашенка контролює більшість процесів, які відбуваються, але в питаннях знущання над власним народом. Тому що те, що стосується економіки, фінансів, те, що стосується майна, вже давним-давно в руках рашистів, і не просто рашистів, а найближчого оточення московського фюрера. Відтак, очевидно, що, власне, білорусу ніде знайти собі місце в такій системі. Тому навіть ті, хто прислуговує фюреру, диктатору білоруському, і ті змушені відправляти своїх дітей за кордон. Раніше це було легше, коли були відкрита можливість відправляти на навчання до Білорусі, білорусів до Литви, до Польщі. Тепер майже немає такого варіанту, тому є інший нелегальне перетинання кордону або по підложним підставним документам, або в складі так званої нелегальної міграції, де Білорусь стала одним із операторів цих КГБшних операцій, які проводять рашисти, пробиваючи таким чином дирки в кордоні з Польщею, Литвою, іншими державами, відправляючи через ці дирки своїх диверсантів до Європи. Білорусь особливо показала себе руками і діями Лукашенка після наступу на Україну в лютому 2022 року, коли Лукашенком було надано свобода дій рашистського фюрера з використанням території, з обстрілами України з території Білорусі, з фактичним повним використанням погребів із запасами зброї, бронетехніки, озброєнь, боєприпасів. На сьогоднішній день Білорусь лише словами диктатора Лукашенка захищається з розмов про ядерну тактичну зброю на території Білорусі чи розміщення на території Білорусі Орешника. Що таке Орешник і була чи не була ядерна тактична зброя на території Білорусі, вже годі говорити. Навіть якщо теоретично вона і може там колись бути, то однак нею управляти буде не диктатор Лукашенко, а знаходиться все це буде в руках рашистського фюрера і його оточення. Таким чином, сьогодні вчергове Лукашенко воцарюється. При цьому його кліка буде подносити йому шанобливі цифри, писати справно відсоток кількість людей, які за нього проголосували. Буде він ходити на дільницю з собакою, слоном чи за ручку водитиме біса для того, щоб вчергове стати диктатором, це в принципі не має ніякого значення. І напаскудить та собачка на дільниці чи напаскудить, це теж ніякого значення не має, про що активно пишуть сьогодні. Власне, що найважливіше у центрі Європи, 30-й рік царює диктатор. Думаючи про ці 30 років, спливає на думку ті роки, коли сила впливу Європи, сила впливу демократії була беззаперечною. Сьогодні в умовах війни не тільки не зменшилося шансів притягнути до відповідальності диктатора, а їх кількість і аргументація ще більш зросла. Адже Лукашенко не лише є сателітом московського фюрера, який веде війну проти України. Лукашенко є злочинцем, тому що він вчиняє неконституційні дії і дії, які з ознаками є злочинів, кримінальних злочинів проти власного народу. Власне, нинішній фарс щодо воцарювання чергового і є фундаментальним порушенням виборчих прав. Не лише виборчих прав, а й європейської і загальної декларації прав людини. Білоруси позбавлені можливості обирати собі президента. Вони виконують технічну дію, яку їх змушує робити диктатор Лукашенко і його кліка. Треба пам'ятати, що будь-яка дія під примусом є нечинною з самого початку її реалізації. Тому очевидно, що те, що диктатор Лукашенко називає виборами, не буде визнано, бо фарс не можна назвати виборами. Зрозуміло, що Московський фюрер визнає, можливо, визнають Абхазія, Придністров'я, Венесуела, Північна Корея, ну, власне, ті, в компанії яких і Лукашенко, і московський фюрер Путін, і аятоли іранські, і Кім Чен Ин відчувають себе комфортно. Зрозуміло, що комфортно відчуває там себе венесуельський диктатор Мадуро. А як почуває себе білоруський народ, це нікого не цікавить. Нікого і серед тих, хто в прислугах у Лукашенка, і тих, хто є разом поруч із Лукашенком, поруч і в підтримці московського фюрера, і тих, хто утримує все це рабство за рахунок своїх грошей. Бо Лукашенко в тому числі тримається на грабунку так званого бізнесу білоруського, який обкрадає те, що залишалося від крадіжки рашистськими бізнесменами в Білорусі, то після того приходять свої бізнесмени в лапках, які забирають останнє. Рівень безправ'я в Білорусі, він переходить усі межі. І в цій ситуації, коли я кажу, що нинішня війна збільшує аргументацію і можливості покарання диктатора Лукашенка, то я маю на увазі те, що так як московський фюрер, так і білоруський диктатор будуть нести відповідальність, карну відповідальність за злочини проти людності, які вони чинять в ході нинішньої російської агресії проти України і в ході нинішніх злочинних дій, які вчиняє білоруський диктатор проти власного народу, перетворивши вибори на фарс. Тож, можу сказати, завершуючи свій виступ і оцінку того, що відбувається в Білорусі, слава Україні і живе Білорусь!